Всім доброго дня! Вітаю всіх добрих людей, всіх віруючих людей із святом Благовіщення. Свято дуже таке, знаєте, велике. І ви знаєте, з чим це зв'язано. Я не буду вам розповідати про це все. Я стою на фоні верби, тому що через один день вербна неділя. У неділю вербна неділя, а за тиждень ми будемо святкувати Великдень. Так що через тиждень теж свято дуже велике. Я вас всіх вітаю, бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. І саме головне, щоб у кожного із нас був Бог в душі. Не в церкві, не в цілуванні рук батюшки, а саме в душі. Коли ми будемо вірити душею, тоді Бог з нами буде завжди. Так що вітаю вас зі святом. Сьогодні робити нічого не можна, тому ми приїхали з Сашою на берег річки, будемо відпочивати. Бог дає вихідні такі і такі свята для того, щоб ми відпочивали. Добре? Згодні? А ви разом з нами. Ми запрошуємо вас з нами на відпочинок. Природа просипається, все оживає. І з благовіщенням вас. Знаєте, дивлюся на оцей ліс, який чорний ще, не розкритий, страшний. І там сонце. І пройде неділю, дві, і цей ліс стане зеленим, гарним. Так я от бажаю, щоб наше життя скоріше стало гарним, щоб оця чорнота, яка накрила нашу Україну, щоб вона пройшла. Сьогодні дуже велике свято і бажання всі тільки одні, що нехай скоріше прийде блага новина, що Україна перемогла. Кажу, зараз така пора, що ви подивіться, у всіх брачний сезон. Ви бачите, отам дві качечки плаває. Якби вам показати, що ви їх побачили. Я їх сама вже не бачу. Отак, отак прямо туди дивіться. Дві дикі качечки, такі сіренькі, вон там вони плавають. Я приблизила. Бачите? І так птахи всі попарно літають. Зозуля вчора раз пролетіла, слідом, мабуть, її кавалер. Кажу, от ми вчора ще побалакали з Сашею. Кажу, от везе кукушки. Дітей народила, накидала, чужим віддала й до побачення. Природа пробуджується. Пробуджується і все хоче, щоб Ай, щоб було добре. Прямо, знаєте, наблюдаємо за цими двома качками. Ну, прямо в них така любов, вони стануть, друг на друга подивляться. Вам видно? Отуди дивіться, отуди, отуди. І він прямо, ну такі вони якісь дуже світлі. Він біля неї прямо так уже і збоку, і за. Від кого він там її оберігає, не знаю, нікого поруч немає. Це сидимо з Сашею, дивимося на цих качок. Кажу: "Санька, давай зважимо, тому що потрошки-потрошки, і потім не поймеш скільки".
Забыл.
Ну, сьогодні кльов, звісно, такий. Самий хужий. Ну, риба просто вже все, вона покотилась, покотилася з той неділі. Може таке буде, що тут взагалі не буде нічого брати. Ну, нічого страшного. Зараз от ми контрольне взвешивание зробимо. Оце внутрішня наша, а то не наша. То китайська. Щоб знати, скільки нам ще можна тут ловити. 6 кілограм нам на двоїх можна поймати риби.
Плюс там
А, плюс трофей. Плюс два трофеї. Ну це.
одна штука.
Ні, це на чоловіка одна.
Ну.
Ну і на мене одна. Два трофея, значить, получается. Вообще на человека 3 килограмма и один трофей. Трофей — це сом, короп, судак, що ви там піймаєте, трофейне таке, то можете, хоч і 100 кілограм буде важить, берете, вам ніхто нічого слова не скаже. Ну, такого немає. Ну, давай. Так, підніми заверх. Дивіться, як.
Та ще ні.
Ще ні? А ну давай.
Цепляй его за крючочек.
Зважимо скільки. Так, тихо, тихо, тихо. Почти 4 килограмма.
Та ще.
Ще 2 килограмма можна ловити смело. Ну, так контрольно і делаю. Ого, Санька бахнув. <laughs> Так що ще 2 килограмма можна ловити, даже чуть-чуть більше. Не закінчила на воді, то що розрядився телефон. Дивіться, яка рибка. Сьогодні небагато, 4, ну, коротше, 4 з копійками. Відібрала тут, де помельче, отаку. Це пожарим, почистимо. Вареники нас ждуть, да? На вулиці прямо ліпила. Прямо вареники і верба, ну просто картина. Зараз я візьму цю саму велику, що я піймала. Ось. Оця. Дивіться, яка гарна тарануха. Ой, яка красавиця. Диви. Диви? Ось цю зараз зважу, скільки вона важить. Затарю мисочку. Так, скільки вона тут у нас? 358 грамів.
Ноль, зараз рибу покладу. А то, як завжди, знаєш, рибаки, ой, піймав рибину на 312 грамів. А то я вчора кажу, 600 грамів рибина, яка 600? 312 грамів, представте собі. На полкіло це риба в два рази більше, дуже рідко попадається. 312 грамів. Так що нормальок. Красота яка, а? Моргає вам. Угу. Так що таке діло. Купили кирпичину, гляньте, їхала. І їсти не хочеться, а обкусала. Як в дитинстві. З магазину йдеш, пів хліба нема. Угу. Так що запрошуємо вас на вареники. Мама знайшла мису, звісно. Не знаю, де вона її взяла.
Де ж ти красна кришка, щоб я
Красна кришка в мене, мабуть, з кормом.
Нехай я.
Со сковородки візьмите накриєш.
Я накрию.
О, все. Сьогодні у нас будуть вареники, так що ще не всі кинула. А Санька, ой, засолює. Бачите, казанчик, поліетилен, тому що він такий, як алюмінієвий. Влізе, Санька, чи ні?
Посмотрим.
Те, що не влізе, все на. Почистимо і пожаримо.
Я сама піду.
Так, бачите, сіль. 18 гривень. Ну що, почався дощ. Але дощ, як у нас кажуть, сліпий. Бачите, так ясно, ясно, і йде дощ. Я думаю, що на Благовіщення дощ — це дуже-дуже добре. Все змиває, все погане змиває. Ну що вам бажаю здоров'я. Як кажуть, давайте будемо любити Бога і цінувати, і самі старатися чимось бути схожим на ті поступки, які ми робимо. А то так, знаєте, дуже багато що просто, як кажуть, прикриваються. Всього найкращого. Вітаю вас з святом, будьте здорові. А нам перемоги, обов'язково перемоги.